Низький рівень заробітних плат, соціального захисту малозабезпечених верств населення, відсутність економічних реформ та боротьби з корупцією у державі. Саме ці питання нині найбільше турбують профспілковий актив Прикарпаття. На засіданні президії обласного комітету профспілки працівників державних установ, яке відбулося у середу, наголошувалося на забезпеченні права наших громадян на гідний життєвий рівень.
На засіданні голова обласного комітету профспілки працівників держустанов Ніна Гушпіт зазначила, що у державі ігнорується соціальний діалог між профспілками і роботодавцями в умовах суспільно-політичної нестабільності. Розуміючи те, що країна нині знаходиться у стані військового конфлікту на Сході, перекидати весь тягар на плечі пересічних громадян неприпустимо, вважають профспілківці. Збільшення пенсійного віку, підвищення цін на енергоносії, знецінення зарплат при девальвації гривні, обкладання податками пенсій та інші подібні дії ведуть до зубожіння пересічних громадян. Тому профспілківці вирішили звернутися з відповідним листом до президента України з вимогою ветувати подібні зміни до законів і направляти їх на доопрацювання. Крім того, на президії підтримано заяву громадських організацій щодо вступу України у НАТО.